А пам'ятаєте ті беззаботні часи, коли єдиною проблемою людства були немиті руки? Ну той час, коли рашистка погань ще не навалила безкрайнім потоком. Так ось, саме тоді собі в кошик я додав це диво – автомильницю. Вона ж автосанітайзер. При ціні менше $10 ми маємо картонну упаковку, був ще, до речі, пакетик, жодної пупирки або ще чогось, ну ось як є, сама мильниця, інструкція, досить докладна, ємність для води, щоб прокачати систему, розумно, кабель зарядки, саме зарядки, фоточки з телефону по ньому не скинуто на комп. Включається відразу, кнопка сенсорна, нею ж і регулюється кількість мила, що подається. Місткість бака близько 400 мл. Досить надовго вистачить. Але мене цікавить ємність вбудованого акумулятора, адже цієї інформації немає ні на пакуванні, ні в інструкції, а знаючи Китай. Загалом розбираємо. Ну що, конструкція досить проста. Як і очікувалось. Насос, акумулятор і плата управління. До речі, покрита лаком. Маркер писати на ньому відмовляється. Запишемо це у плюс. Згниє не так швидко. А ось той факт, що мікросхеми заздалегідь спиляні, а потім вкриті лаком, плюсів не додає, хоч і не дивує. Китайці люблять знеособлювати мікросхеми. А ось і найцікавіше – акумулятор, точніше посадкове місце під нього у форматі 18650, а замість його ось це. Ні, ну сам акумулятор формату 14500 у конденсаторному виконанні гарний. Його заявлена ємкість у 500 мА більш ніж відповідає дійсності. Претензій до внутрішнього опору теж немає. Це гарний акумулятор. Тільки ось його тут не місце. Місце тут саме під 18650, а не цього малюка в балетній пачці. Ні, ну я все розумію. Хочете зекономити, так зробіть його без акумулятора. Зовсім. Просто відсік для встановлення елемента 18650 і все. І кожен, хто купує прилад, сам вибере, який акумулятор хоче. Подешевше або пооб'ємніше. Не треба пхати хоч щось.
Гаразд. Просто замінимо це непорозуміння більш ємним, ну раз так в 5-6, щоб мало вже не було. І просто це забудемо. Приблизно так він і працює. Все буде Україна.
Ну ты видел? Видел?
Нифига!